Ютуб канали, які мені допомогли вивчити іспанську до рівня С один. Перше — це Tu Escuela de Español. Це коротке відео для початківців, які хочуть вивчати або вивчають іспанську мову з фразами з життя, переліком словникового запасу по певних темах, тобто досить непогано. Другий канал — це Español con Juan, викладач іспанської, який розповідає в дуже легкій і простій формі. Третій варіант — це сайт і також є YouTube канал Profe Dele, включно з викладачами іспанської мови, які використовують це місце для черпання інформації, викладання на своїх уроках. Дуже крутий сайт з величезною кількістю завдань, відео, аудіо і все інше. Мені дуже подобається. Четверте — Aprender Español. Також коротке відео з топовими фразами по темах, непогано. П'ятий варіант — це більш для просунутих рівнів Spanish with Vicente. Це викладач іспанської, який розповідає про або підготовку до Деле, або іспанську на більш таких рівнях, я б сказала, вже починаючи від Б. І шостий варіант — A por el DELE. Багато відео про підготовку до екзамену Деле або вивчення іспанської на високих рівнях.